Пане Юра, а де там обіцяні розмовні відео?
Ну, я над назвою думав. Тож зустрічайте! АніТок, випуск перший. Буквально під кожним нашим відео є запитання, а де можна подивитись аніме українською? Чуть рідше зустрічається аналогічне питання про манґу. Я дещо втомився від цього запитання, тож зараз вам розкажу про усі легальні місця, де можна споживати наш улюблений контент солов'їною. А нелегальні, ми певні, ви й без нас знайдете. Вас же не забанили в гуглі, правда? А, і ще розкажемо, чому через росіян у нас немає легального аніме українською на Megogo і не буде найближчим часом. Але давайте по порядку. Отже, почнемо з аніме. Netflix. Світовий стрімінг-гігант активно нарощує присутність в аніме-сегменті. За чутками та інсайдерською інформацією, річний бюджет на аніме в минулі роки доходив до мільярду доларів. Не дивно, що експансія сервісу досягнула й України. Майже усі свіжі аніме-релізи на Netflix мають українські субтитри. Ось далеко не повний список тайтлів, доступних українською, тож спокійно ставте на паузу та розглядайте. І у цьому списку є багато дуже потужних та хітових тайтлів. Наприклад, «Блакитний період». Історія про молодого хлопця, який відкриває у собі таланти митця та розуміє, що це його покликання. Надзвичайно мотивуючий та щирий тайтл. «Видатні звірі». Аніме про суспільство антропоморфних тварин та конфлікти всередині нього. Хижаки проти травоїдних, корупція проти честі, мафія проти школярів. Король шаманів – класичний щонен, який не можна пропускати, якщо ви фан Наруто чи One Piece. Тигр та кролик – японська супергероїка, яка піднімає цікаві теми та виглядає дуже зріло на фоні тої ж геройської академії. Комі не вміє спілкуватись. Ваша улюблена вайфу з комунікативними проблемами та її шкільне життя. Токійські хрещені – класика від Сатоші Кона. Просто подивіться, якщо не бачили. Хроніки Рагнарьоку – махач за гаражами між найсильнішими бійцями людства та богами всіх пантеонів, які ви тільки зможете згадати. На кону існування людства. Та, звісно, король всіх мемів Джоджо, який не потребує додаткових представлень. Хоч і не всі сезони, але актуальний Stone Ocean виходить одразу з українськими субтитрами. Але мусимо кинути камінь в город Netflix. Стрімінг-гігант відверто погано ставиться до якості субтитрів. Я поспілкувався з парою знайомих перекладачів, які роблять чи робили переклад для Netflix, і ось декілька болісних моментів. Переклад здійснюється з англійської. Я розумію, що перекладач з японської – це рідкісний звір і більшість з них зафрактовані на манґу, але хотілося б якіснішої роботи, а не перекладу з перекладу. По-друге, непрофільність перекладачів породжує помилки, зокрема використання полівановки. Перекладачі з англійської взагалі не тямлять у всіх цих ваших срачах за вірність передачі японської мови в українській і про те, що поліванівській системі понад сто років і вона взагалі-то робилась для російської мови. Перекладач гуглить незрозуміле слово, бачить там якогось сьогуна чи сьонен і так і перекладає. А те, що взагалі-то вірно буде сьогун і сьонен, його хвилює мало. І це ще одна проблема Netflix, якщо перекладач не зацікавлений в тому, щоб Сумлінно виконати свою роботу, то особливих важелів, щоб забезпечити якість, у Netflix немає, оскільки всі роботи відбуваються на аутсорсі, а деякі навіть на аутсорсі у аутсорсера. Але, будь ласка, не пойміть мене невірно. Попри всі проблеми і нюанси, загалом переклад залишається професійним та доволі якісним. Просто завжди хочеться краще. І заздалегідь випишу вам дисклеймер. Уся ця інформація є інсайдом і публічно вам ніхто її не підтвердить. Тому вірити мені чи ні, вирішувати тільки вам. До речі, при нагоді хочемо кинути камінь і в наших піратів, які втратили останню совість та активно крадуть контент, який уже легально доступний в Україні українською. Аргумент про те, що вони роблять озвучку, якої немає на Netflix, насправді не аргумент. Одне діло красти і розповсюджувати контент, якого просто немає в доступі українською. Інша справа – красти підписки та перегляди, а отже і гроші напряму в індустрії. Netflix недоотримує грошей від підписок і відповідно не інвестує більше для того, щоб покращити, наприклад, якість перекладу. Виходить замкнене коло. Озвучок немає, бо підписників недостатньо. Підписників недостатньо, бо вони дивляться з озвучкою у піратів, пірати роблять озвучку, бо на Netflix тільки саби. Якби у піратів була честь і совість, вони би, звісно, припинили красти такий контент. До речі, про наше ставлення до піратів ви можете послухати ось у цьому подкасті, але якщо коротко, то наша думка наступна. Є червоні лінії, коли ентузіазм та бажання нести добро переростають у відверте шкідництво і нищення індустрії. Крадіжка тайтлів, що є ліцензійно на українському ринку, на нашу думку, є однією з цих червоних ліній. А де ще, окрім Netflix? На Megogo. Культова аніматриця, душероздираюча форма голосу, крутезне дитя монстра. І знову ж таки, з анонімних джерел маємо інформацію, що Megogo активно планував розвивати аніме-сегмент. Компанія навіть проводила кастинг акторів озвучки, яких планували найняти на постійну роботу. Однак права на наш регіон уже продані русні. А домовлятися з москалями після скандалу з Домом дракону Megogo не хоче і правильно робить. Платити гроші свинособакам під час війни – це буквально зрада. З того, що нам відомо, Megogo домовлявся з Ваканімом та Кранчіролом, в яких уже були довготермінові контракти з руснею. Це, до речі, і ваша відповідь, чому на Кранчиролі продовжує виходити російська озвучка, хоча компанія офіційно вийшла з рашки, тому що існує довгостроковий контракт. Сподіваюсь, що Megogo не залишить справи як є, і коли контракт завершиться за пару років, ми таки отримаємо хвилю аніме від українського легального стрімінг-сервісу. А що ж там по манзі? О, тут все значно краще. У нас є видавці, які радують нас японською мангою, корейською манхвою і навіть китайською маньхвою. Більше того, є навіть видавці, що видають MangUA, тобто мангу за авторством українських творців. Тож, давайте по списку. Японська манга. Почнемо, мабуть, з головного амбасадора манги в Україні – видавництва «Наша ідея». Станом на зараз у видавця в портфоліо уже більше десятка активних серій. При цьому видавничий портфель дуже збалансований і постійно росте. Є вічна класика «Сталевий алхімік», є хітові онгоїнги по типу саги про Вінланд та токійських месників, є приховані шедеври, про які ми певні заговорять усі після виходу екранізації, наприклад, «Ательє чаклунських капелюхів» чи «Ганнібал».
Та купа інших цікавих робіт. Кожен знайде собі щось до смаку. Далі Мольфар Комікс. Тут у нас і культовий кіберпанк Блам, і хороша фентезійна серія Книга магії з нуля. Для фанів Гаррі Поттера із студії Трігер завезли Академію відьмочок, а ще милі демічан, які бажають потеревенити. Ну і звісно плани на цикл Фейт, Наречену Чаклуна і навіть Ранобе. Видавництво Ланцута теж не пасе задніх. По-перше, вони вже скоро завершать видавати серію «Понад хмарами». По-друге, пані Ланцути змогли підписати контракт з видавництвом Square Enix, і тепер на нас уже зовсім скоро очікує туалетний привид Ханако та щоденник аптекарки. На цьому, звісно, їх робота не завершиться і на нас очікують і інші серії. А ось наступний видавець Мальопус. Це новачок у виданні манги, який тим не менше стрімко увірвався і наанонсив та й навидавав купу цікавого. Шлях до господаря, остання подорож дівчат, пророцтво, кімнати та відьомський рай. І це лише початок. У видавництва великі плани. Видавництво «Ранок» наразі видало два доджінші «Привид Києва» та «Позивний кіт». Обидва на тему війни в Україні. Чи буде у «Ранку» ще щось, наразі невідомо. Хоча ми знаємо, що видавець був би не проти увійти на ринок більш помітно. А далі у нас видавництво-видавництво, яке активно взялось за творчість Нагати Кабі і після манги «Мій лесбійський досвід самотності» випускає тайтл від тієї ж авторки під назвою «Моя алковтеча від реальності». Видавництво Мімір Медіа також може похвалитись купою тайтлів, які або тільки анонсовані, або уже й видані. Це «Берсерк ненажерливості», «Щоденник тата дракона», «Нянька якудза для доньки боса» та «Виживання у іншому світі з моєю повелителькою». Але крім того, у видавництва в рукаві цілий набір козирів корейського походження, а саме манхва. Тільки я візьму новий рівень, Раеліана, магія поверненого має бути особливою, а також єдиний фінал лиходійки – смерть. Ну і звісно, у нас є Сафран Бук, який видає тайванську маньхву, зокрема книгарня, в якій причаївся лев, путівка в потойбіччя та берегиня, огляд на яку лежить на каналі і ніяк не дочекається вашого перегляду. А завершимо підбірку видавництвом Вовкулака. Окрім анонсованої на цей рік манги «Відьмак Ронін», видавець може похвалитись виданням MangUA Катарсис за авторством нашої Торі та Ліси Клауд. Огляд на Катарсис, звісно, вже на каналі. Щодо електронок, то тут, на жаль, все складно, а точніше нічого легального немає і, скоріш за все, не буде. Причина проста – піратство. Видавці не вірять, що інвестиція окупиться, оскільки файли манги тут же понесуть в інтернет. Хоча одне виключення з правил у нас все ж є. тринадцять томів манги «Мої вітання Блек Джеку» від видавництва Fireclaw. Манга зараз доступна безплатно в електронному вигляді, а огляд на неї уже давненько лежить на каналі. Радимо зацінити. До речі, в описі залишимо посилання на плейлист, де є наші інтерв'ю з майже всіма видавцями зі списку. Послухайте, там багато цікавого.
Тож ось, любі глядачі, тепер ви знаєте, де легально можна подивитись аніме та почитати манґу. Сподіваємось, що відео було корисним та цікавим для вас. Тож ставте вподобайки, бийте у дзвін, щоб не пропускати нових випусків, пишіть в коментарях, кого і що ми забули, а також, якщо ваша ласка, то підписуйтесь на наш Buy Me a Coffee, адже усі кошти йдуть на створення цих відео, і без вашої фінансової підтримки канал просто перестане існувати, оскільки український YouTube існує тільки на ваші пожертви. До речі, якщо хочете глянути, що відбувалось з українським аніме Ютубом у минулому році, то посилання зараз на екрані. А на цьому всім дякую, бережіть себе, цілую в носика, няв-няв.